Таріус прошу на центр. Вибачте, він дуже ексцентричний. Хочу таку ні. Якщо поранити Бога, люди перестануть вірити. А коли кров потрапить у воду? Прийдуть акули. Можу сидіти і дивитись, як у них працюють щелепи. Ми повинні приручити залізну людину, небезпечну для народу Америки. Немає сенсу. Залізна людина це я. Супереч по ширині думці, я точно знаю, що я роблю. Ого? Я бачив, що ти робив Тоні на треку. Це щось. Давай працювати разом. Ми викинемо залізну людину на брухт. Все одно витрачатися так не потрібно. Ти не маєш робити це сам. Сподіваюсь, ти готовий. Давай! Містер Старк це підручник з нацисизму. Згоден.